Кашу «Зозулі», яку готують у Якушинецькій громаді Вінницького району, внесли до національного переліку елементів нематеріальної спадщини України. Кашу готують з пшона з додаванням молока, яєць, масла, маку, цукру та солі. Ніжна та солодкувата на смак страва з чорним вкрапленням маку дещо нагадує рябеньку пташку зозулю. Саме тому її назвали каша «Зозулі». Традиція приготування передається від покоління до покоління, від старшої жінки до молодшої. З нами на зв'язку Віта Степанова, інспектор з питань культури відділу освіти, культури та спорту Якушинецької сільської ради. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, у яких вінницьких громадах готують кашу «Зозулі»?
Каша зозуля як потенційний елемент нематеріальної культурної спадщини було виявлено під час дослідження культурного потенціалу Якушинецької громади в селі Ташківці. Традицію приготування даної страви з нами поділилася Наталя Пилипівна Стецюк. Станом на сьогодні територія побутування елементу поширюється на всю територію громади.
Ця каша – це більше як десерт, чи її також можна подавати і як гарнір?
Каша зозуля – це самостійна страва, яка не є ні гарніром, ні десертом, хоча вона має солодковий присмак.
І, звісно ж, як потрібно готувати кашу «Зозулі»?
Для приготування каші зозулі вам знадобляться молоко, пшоно, вершкове масло, яйця, цукор та мак. А рецепт ви можете легко знайти в інтернеті, ввівши два слова «каша зозуля».
Я вам дякую, а нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Віта Степанова, інспектор з питань культури відділу освіти, культури та спорту Якушинецької сільської ради.